Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Море може бути різним. Море може бути грізним, коли хвилі наганяє і рибалок всіх лякає. Море може бути другом, вмить зникає вся напруга. Коли море засинає, нас на хвилях погойдає, заспокоїть, поласкає і на берег всіх пускає. Діти, чи бували ви на морі? Може, бачили його в кіно чи на картинках? Яке воно? Море буває синім, зеленим, чорним, хвилястим, спокійним. Дітки, а ви знаєте, яка вода в морі? Вода в морі солона. Сьогодні я пропоную вам намалювати море. Готові? Але спочатку підготовимо наші пальчики. Ми тепер пливем по морю, граємося на просторі. Веселіш нас догоняй, за дельфінами встигай. Зараз треба нам пірнути, світ підводний зазирнути. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно папір, два пензлика, гуашеві фарби, стаканчик з водою та ваше бажання працювати разом зі мною. Візьмемо пензлик з великим ворсом, трьома пальчиками до залізного чобітка. І будемо малювати наше море ось тут, посередині нашого листочка. Наберемо синю фарбу і проведемо горизонтальну лінію трішки вище, ніж серединка аркуша. Ось так. І ще одну. Добре вимиємо пензлик.
Наберемо на пензлик зелену фарбу і намалюємо під синьою фарбою, поєднуючи ось так з синім кольором зелену. Миємо добре пензлик і нижню частину зафарбуємо жовтою фарбою. Ось так. Тепер змочимо пензлик простою водичкою і трошки ось так розмиємо. Давайте почекаємо, щоб наше море висохло. Ще намалюємо небо. Для цього змішуємо синій та білий колір. І у нас виходить ось такий голубе небо. А зараз візьмемо пензлик з маленьким ворсом і будемо малювати хвилі. Для цього візьмемо білу фарбу і намалюємо ось так, таку от хвилясту лінію. Можна її так ще навести. А зараз ми будемо на цій смужці малювати вертикальні рисочки різної довжини. Ось так. Десь більше, десь менше.
Коли хвиля достигає берега, то утворюється ось така піна. І маленька, і велика. Піна схожа на білі гребінчики. А коли хвиля ударяється об берег, то від неї розлітаються маленькі бризки. Зараз ми намалюємо пенні бризки. Набираємо фарбу білу і беремо наш пензлик. І ось так будемо постукувати пензликом. І подивіться, які у нас тут бульбашки. Подобається вам так робити? Так наша фарба біла розлетілася на папірі. Ось які бризги у нас вийшли. А далі намалюємо білим кольором ще ось такі маленькі баранці. А ще ми можемо намалювати хмаринки. Наш малюнок готов. Малюємо, у вас все вийде. Чекаю фото ваших малюнків. До побачення, малята!